Сьома година тридцять три хвилини, точний київський час. Про це найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Російські війська вдарили по дитячому оздоровчому центру в Сумах. Атаку ворог здійснив шахедами. Сили П П О вдалося перехопити ворожу ціль, але уламки збитого безпілотника впали на територію оздоровчого дитячого центру Сумської громади. Внаслідок чого, власне, там сталася пожежа. Також російська атака спричинила загоряння в житловому секторі. Де Ес Ен Ес повідомили, що рятувальникам довелося ліквідувати пожежі одночасно за декількома адресами. Ніхто з людей не постраждав. Двоє людей отримали поранення внаслідок атаки на Запоріжжя. Чоловік і жінка в лікарні в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в ОВА. Учора ввечері через ворожий безпілотник зайнявся приватний будинок. Російські керовані авіабомби і артилерія вже можуть діставати до Дніпропетровщини. Окупанти наблизились до кордонів області. Відтак відстань до лінії фронту скоротилася до менш ніж семи кілометрів. Про це написав голова Дніпропетровської ОДА Микола Лукашук, спираючись на підтверджені дані ресурсу Deep State. За його словами, у зоні підвищеної небезпеки опинилися сім громад: Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська і Васильківська. Україна готова повертати полонених корейців на батьківщину в рамках обміну на українських військових, що перебувають в Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він опублікував перше відео допиту двох полонених військових з ка ен де ер. Маємо змогу послухати зараз.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어디 있는지, 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Зеленський також додав, що ті солдат ка ен де ер, які не захочуть повертатися на батьківщину, матимуть таку можливість.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Мінус ще один командний пункт росіян. Збройні сили уразили штаб другої гвардійської загальновійськової армії Росії. Він розташований в тимчасово окупованому місті Новогродівка Донецької області. У січні Генштаб загалом прозвітував про ураження двох командних пунктів на Донеччині у Світлодарську та Харцизьку і двох на Курщині. Одна людина загинула внаслідок удару росіян по інтернату в Суджі. Росіяни гатили двічі з повітря увечері в суботу. В цей час в будівлі інтернату для літніх людей було понад сімдесят жителів. Детальніше розповіли в тимчасовій військовій комендатурі. Маємо змогу послухати.
Російська авіація нанесла авіаційного удару в кількості двох кабів по школі-інтернат міста Суджі. Не дивлячись на те, що і влада Кремля, і Збройні сили знали про місце знаходження мирних мешканців, удар був нанесений саме по ним. В результаті чого приміщення пошкоджене, одна жінка отримала поранення, в результаті чого вона померла. Росія – країна-терорист.
В Торецьку на Донеччині окупанти перевдягаються в цивільний одяг. Про це написала двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Військових без форми помітили аеророзвідники. Противник намагається під... відвести від себе увагу і замаскуватись. Це ускладнює роботу наших воїнів. Росіян видає однаковий одяг, поведінка, а інколи навіть і зброя. Переодягання російських солдатів у цивільний одяг є воєнним злочином. Білий дім готується до дзвінка між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Очікується, що розмова може відбутись вже впродовж наступних днів або тижнів. Про це сказав майбутній радник новообраного президента США з нацбезпеки Майк Волц в інтерв'ю телеканалу ей бі сі. Ну а Швейцарія готова провести майбутню зустріч Трампа і Путіна. Про це пише місцеве видання «Ле Темс», цитуючи прес-секретаря швейцарського ем зе ес Ніколя Бідо. Про свій намір підтримати будь-які дипломатичні зусилля Швейцарія повідомляла і Україну, і США, і Росію після саміту миру в Бюргенштоку. Втім, така зустріч стане можливою, якщо Вашингтон і Кремль самі про це попросять. Польща закрила небо для літака зі словацькими депутатами, які летіли до Москви. Про візит стало відомо напередодні. Рейс перенаправили через Чехію та Німеччину. В парламентарів заплановані зустрічі з представниками Держдуми та російського уряду. На порядку денному майбутнє газової співпраці, зокрема постачання блакитного палива попри зупинку транзиту Україною. Також словаків цікавить життя людей в Росії. Візит триватиме до середи. Ну а Зеленський тим часом заявив, нагадаю, що Україна пропонувала народу Словаччини допомогу, поки він адаптується до життя без російського газу. Але прем'єр-міністр Роберт Фіцо, цитую, пихато відмовився, бо сподівався, що тіньові схеми з Москвою існуватимуть нескінченно.
В Індії розпочинається фестиваль Маха Кумбха Мела. Це найбільше у світі зібрання людей в одному місті. Очікується, що понад чотириста мільйонів відвідувачів з'їдуться, аби зануритися в місце злиття трьох річок. За індуїзькими віруваннями цей обряд звільняє від гріхів. Аби розмістити усіх охочих, місцева влада збудувала тимчасове місто, запустила майже сто спецпоїздів і залучила сорок тисяч правоохоронців. Фестиваль триватиме шість тижнів. Розширюємо географію зараз, звичайно, не так, як в Індії, але як можемо, щоб побачити оптику, все, що відбувається навколо у сніданку, що у світі, наша постійна рубрика.
Далі обов'язково поговоримо про долю найбільшого у світі острова Гренландії. І не лише про це, все найголовніше зі світу зібрали для вас в нашому міжнародному дайджесті. Подивіться, будь ласка.
Прокурор Трампа пішов у відставку. Спеціальний прокурор Джек Сміт вів дві справи проти новообраного президента США: неправомірне зберігання секретних документів та втручання у вибори. Про це пише Reuters. Але перед тим, як звільнитися, прокурор опублікував ще один компромат на Дональда Трампа. Конфіденційний звіт, який стосується звинувачень, які висунули сорок сьомому президенту США. Цей документ може потягнути за собою додаткові перевірки Трампа розвідкою. Звіт прокурора мають оприлюднити, проте адвокати Трампа звернулися до суду, і суд тимчасово заборонив публікувати документ. Смертельний вибух в Чехії. Нещасний випадок, який забрав життя шістьох людей, стався в одному з ресторанів міста Мост, пише Reuters. За інформацією міністра внутрішніх справ Чехії, попередньо міг вибухнути балон з пропан-бутаном. Причина – обігрівач, що перекинувся і спричинив пожежу. Принаймні так кажуть очевидці вибуху. Внаслідок трагедії вісім людей травмовано. Однак відвідувача ресторану, який застряг у вбиральні, пожежникам вдалося врятувати. Всього пожежники евакуювали з ресторану та сусідніх будівель тридцять людей. Гренландія хоче бути незалежною. Про це повідомив прем'єр Гренландії Муте Егеде під час конференції з прем'єр-міністром Данії і наголосив, що робота над проєктом Конституції для незалежності від Данії вже розпочата. Гренландія – це найбільший острів у світі площею більше двох мільйонів кілометрів квадратних. Проте з населенням всього п'ятдесят шість тисяч людей, який є самоврядною територією Данії. Та попри таку автономію, гренландський прем'єр наголосив, що жителі острова не хочуть бути датчанами і американцями, а хочуть бути у складі Гренландії. Цим самим прокоментував заодно і бажання новообраного президента США Дональда Трампа купити цей острів. Данія ж таке прагнення Гренландії до незалежності підтримує, але хоче зберегти свою територіальну цілісність.
І я нагадаю, що від сьогодні сніданок з шостої тридцять до десятої ранку, тому будьте з нами.
Так, ну а ми традиційно переходимо до погоди в нас в країні, якою вона буде і в столиці, і по всій території України. Сьогодні розповість, ну, фактично, дебютантка, але вже давно наша колега Влада Грубич. От, власне, вона сьогодні є черговим кореспондентом. Привіт, ми тебе вітаємо, дуже раді бачити. Ну що, розпочинай, розповідай.
Влада в новому амплуа. Влада Грубич, хто не знає, е, е, значить, ну, Владу Грубич всі знають, насправді. Просто це зараз нове амплуа. Подивимося, як воно е, Владі. Пишіть, до речі, якщо що. Влада, будь ласка.
Колеги, привіт. Ну, дякую дуже за таку презентацію, приємно. А, ну, за відчуттями зараз в Києві досить холодно, і це не дивно, адже на вулиці мороз, мінус три. Але вдень має бути трішечки тепліше, але про це розповім згодом. Зараз послухайте, будь ласка, прогноз погоди по всій території України. На сході країни сьогодні переважно хмарно, і хоч місцями буде навіть короткочасний дощ, іноді визиратиме сонце. У Харкові, Донецьку та Луганську повітря вдень прогріється до плюс трьох градусів. У південних областях також мороситиме, але так само періодично буде й сонце. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі температура прогріється до трьох градусів. А ось у Сімферополі буде найтепліше – плюс п'ять. На заході країни сьогодні значно холодніше, від мінус трьох до нуля, буде хмарно та сніжно. Лише в Ужгороді потеплішає до плюс двох градусів. На півночі буде сонячно, але морозно. У Житомирі, Сумах та Чернігові температура повітря коливатиметься від мінус двох до нуля градусів. У центрі України буде тепліше. У Черкасах, Вінниці, Кропивницькому, Полтаві та в Дніпрі буде хмарно з проясненнями. Температура прогріється до плюс двох градусів. У столиці зараз, як я вже зазначила, мінус три, але вдень стане приємніше, буде нуль і без опадів. І про температурні рекорди. Найтеплішим тринадцяте січня було дві тисячі сьомого року. Тоді в Києві було плюс сім градусів. Найхолоднішим цей день був у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Тоді був дуже сильний мороз, мінус двадцять шість градусів. Ну і, звісно, народні прикмети. Зверніть увагу, якщо у вас є котики, як вони себе ведуть. Якщо кіт спить постійно і занурив свою мордочку у лапку, це до дуже сильних морозів. Якщо ж ви за вікном чуєте щебіт синички, це навпаки до дуже ранньої весни. Тож прислухайтеся, що у вас за хвіртками.
Головне, щоб це не в голові було, знаєш, при цьому. О, це вже інший знак, інша прикмета, до іншого. Пасибі, Влада Грубич з дебютом у лінійці кореспондентів «Сніданку», які працюють в прямому ефірі.
Абсолютно.
Спасибі тобі. Ще побачимо сьогодні.
Обов'язково побачимося.